Rapid Response – підтримка під час звільнень. Завдяки сервісам Rapid Response, сервісам швидкого реагування, співробітники можуть отримати допомогу в доступі до різних послуг, таких як допомога по безробіттю, професійне навчання та медичне обслуговування. Немає мінімальної кількості постраждалих працівників, щоб отримати допомогу. Ранній початок процесу Rapid Response допомагає співробітникам подолати стрес від звільнення та дає їм кращі шанси знайти нову роботу. У деяких випадках роботодавці можуть бути зобов'язані повідомляти Департамент праці про звільнення, скорочення робочої сили або закриття. Закон штату Вермонт WARN вимагає, щоб ви повідомили своїх працівників, уповноваженого з питань праці та міністра торговлі та розвитку громади за сорок п'ять днів. Роботодавці також повинні повідомити за тридцять днів усіх місцевих головних виборних посадових осіб або адміністративних службовців, муніципалітет та будь-який профспілковий підрозділ. Федеральний закон WARN вимагає шістдесят днів для повідомлення працівників державного підрозділу з питань вивільнених працівників, тобто тих, хто втратили роботу не з власної вини, місцевих виборних посадових осіб і профспілку. Щоб повідомити Департамент праці, ви можете надіслати електронний лист на цю адресу, лист на цю адресу або дзвоніть за цим номером. Щоб отримати послуги Rapid Response, надішліть електронний лист на цю адресу. Якщо вам потрібен перекладач, ви можете зателефонувати за номером вісімсот два вісімсот двадцять вісім чотири нуль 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 і натиснути нуль. Скажіть «Interpreter» англійською, а потім скажіть «Ukrainian». Потім дочекайтеся, поки до розмови залучать перекладача. Далі поясніть, що ви хочете зв'язатися з командою Rapid Response. Міністерство праці також може дізнаватися про звільнення, скорочення чи закриття іншими способами, наприклад, у соціальних мережах, і може зв'язатися з вами напряму. Коли Міністерство праці дізнається про звільнення, команда Rapid Response зв'яжеться з вами, щоб пояснити послуги та переваги Rapid Response. Вони допоможуть вам з документами, які потрібно заповнити, і допоможуть виконати важливі вимоги, як от Акт WARN. Команда Rapid Response також запланує презентацію для ваших співробітників. Під час цієї презентації співробітники можуть дізнатися про допомогу по безробіттю, професійну підготовку та варіанти медичного обслуговування.
Дізнатися, як уникнути затримок в отриманні допомоги. Задавати питання, не чекаючи довгих телефонних дзвінків. Дізнатися, чи є якісь спеціальні програми, до яких вони можуть отримати доступ. Зменшити свій стрес і відчути більшу впевненість щодо своїх наступних кроків. Якщо ваша компанія дозволяє, презентація може відбутися на вашому місці роботи в робочий час, щоб співробітники могли почати готуватися до свого майбутнього до того, як вони втратять роботу. Якщо презентацію неможливо провести на місці, її можна провести в іншому місці або віртуально. За запитом надаються послуги перекладача. У разі потреби команда Rapid Response також продовжуватиме підтримувати вас і ваш бізнес, щоб допомогти вам відновитися та уникнути подальших звільнень. Якщо у вас виникли запитання, ви можете зв'язатися з Департаментом праці за номером вісімсот два вісімсот двадцять вісім чотири нуль нуль нуль. Натисніть нуль для перекладача.